Для кого ця конференція? Це конференція в першу чергу для інвесторів і тих людей, які розглядають купівлю нерухомості за межами України в будь-якій іншій країні, але для яких уже ось тут приїлася реклама по Туреччині, по Балі, по Дубаю, які ці ринки вже й так вивчені. Вивчайте нові горизонти. Тому для інвесторів, які розглядають цікаві локації у різних куточках світу, ця конференція буде досить цікава, так як там буде порівняння різних забудовників про вивчення нових локацій. Це про те, що є щось нове, те, що ще не звідане. Так як Балі, наприклад, 7 років тому назад мало хто говорив, що там можна купувати нерухомість, а на сьогодні це ми чуємо майже від кожного ріелтора в Україні. То саме ми можемо сказати і про Дубай, але є локації, про які навіть ви не здогадуєтесь, де цікава нерухомість, і ці ринки в перспективі через 5-7 років будуть дорожчати в 2-3 рази. Є відповідна аналітика. На конференції ми це будемо розбирати і порівняти спільно з нашими залученими експертами і забудовниками з 15 країн. Чекаю вас на конференції. Реєстрація під цим відео.